Всім привіт, канал Два Слова. І як бачите, я купився на маркетинговий прийом від МакДональдсу, а саме зняття з продажу звичайного Біг Тейсті і виведення нових трьох позицій. Три різних Біг Тейсті. Сьогодні ми їх скуштуємо. Коли вони сказали, що уходить Біг Тейсті, що його більше не буде в меню, то така реакція була у суспільства, що аж страшно насправді, тому що там десятки тисяч репостів, коментарів, паніка, крах. Я, чесно, Біг Тейсті полюбляю, але в Макі, не знаю, я їм дуже рідко, зараз тільки на оглядах, можна сказати. І для мене це не було крахом, знаєте. Але дуже багато людей засмутилося, що саме прибирають Біг Тейсті, а не той самий Біг Мак. І знаєте, це був такий, можна сказати, дешевий прийом. Ось так нагнати емоції у людей, а потім сказати, у нас буде три нових позиції. А може навіть геніальний прийом, який розрекламував нові позиції. Тому не знаю, як на це орієнтуватися, з позитивом чи з негативом. Мені стало цікаво, що там за три нових позиції, я їх замовив, як бачите, але прекрасний пан кур'єр просто, я не знаю, там, де їхати, ой, щоб келих не впав, там, де їхати, скільки, 5 хвилин, навіть на тому ж самому велику їхати 5, максимум 7 хвилин, він доставляв 15 хвилин, все повністю холодне. Насправді, сьогодні мав виходити інший відос, а саме випуск про пивоварню «Мова». 13 сортів пива від пивоварні «Мова». Максимальна вся продукція, що є в банках та пляшках. Я його вчора відзняв. Але я не встигаю його змонтувати на 9 число, коли виходить цей випуск. І тому сьогодні, 8 травня, я вирішив швиденько відзняти саме доставку McDonalds. Може, це трошки хитрощі з моєї сторони, те, що шум йде зараз стосовно Біг Тейсті, я вирішив зняти огляд. <laughs> Може, це так. Тому ось саме 9 числа виходить огляд на Біг Тейсті, а десь у вівторок, в середу буде величезний огляд на пивоварню «Мова». Я вам, як завжди, бажаю смачного. Відкривайте ваше улюблене пиво, якщо у вихідний. Поїхали. Так, за виделочку точно дякую. Я ще замовив картоплю, яку ще не куштував жодного разу, але якщо б знав, що буде холодним, то не замовляв би. Коротше, ось, просто смерть як холодно. 4 позиції. Я зараз шпаргалкою скористаюсь і подивлюсь, чим саме вони можуть відрізнятися. Так, як нам пояснює McDonalds, Big Tasty Single – це у нас ось цей. Той самий смак Big Tasty, але з меншою булочкою і біфштексом. І ціна приємніша. Насправді ціна страшна. <laughs> Мене вона трошки відлякує, тому що 270 гривень платити за фастфуд – це якось занадто. Це я про Double Big Tasty. Так, Tasty Junior найменший, але тепер його осилить кожен фанат Big Tasty. Як на мене, це гарне рішення, тому що не кожен міг раніше повноцінний Big Tasty з'їсти за раз. І Double Big Tasty – це більше за попередній для тих, хто справді голодний. Я пропоную випити пиво <laughs> і потім починати. Якщо що, це не пропаганда алкоголізму, кожен для себе вирішує і вживайте завжди відповідально. Ось це я точно кажу для вас. Давайте з найцікавішого, що тут є. Хоча ні, давайте з простого, тому що потім у нас буде овочеве пиво, і там дуже багато часнику, як кажуть.
Тому давайте з простого почнемо. А саме, хай це буде Хопстер American Pale Ale, легкий ароматний Pale Ale, охмелений цитра та каскад, пивоварня Шо, місто Миколаїв, мої гарні-гарні друзі. Вода, солод ячмінний, солод пшеничний, хміль, дріжджі. Охмелено, цитрусово, приємно, легенько на ароматику. 5,5 алкоголю, ну прекрасно, мені здається. Трошки водянисто. Ось, знаєте, це як столовий лагер, але це буде столовий ель з ледь-ледь охмеленням. По суті, чим і має бути American Pale Ale. Непогано, не гірко, зі своїми ароматичними властивостями цитрусовими, трошки хвойними. Доволі нормально. Поїхали, давайте з цього маленького почнемо. Чи може картоплю все ж таки? Давайте картоплю просто, поки вона ще хоч трошки жива, бо бургерам вже торба 100%. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Так, картопля з беконом 112 гривень. Як бачимо, картоплі дуже багато у нас. От дійсно багато. Тут у нас бекона, ну, і сирний соус, до речі. Бекона так собі, от ледь-ледь накришили просто по центру. І сирний соус. Але в цілому порція величенька, щоб можна було перекусити, наїстися. Я думаю, доволі непогано на вигляд це все. І дають таку дерев'яну виделочку, мені подобається. Ну, картопелька вже здохла, само собою, вона вже м'яка, вона вже зварилась. Мені, до речі, подобається то, що почали в фастфудах робити подібну картоплю. Що не просто сама картопля фрі або там діпи, а з додаванням чогось, одразу з додаванням соусу, одразу з додаванням там м'язка і так далі. Мені це більше подобається, тому що це вже повноцінна страва йде. Це смачно, безумовно, навіть в ледь-ледь теплому стані це смачно. Але є в мене питаннячко стосовно того, що ви заявляєте, що це картопля з беконом та сирним соусом. І ти навіть якщо перемішаєш, хоча тут це складно зробити, навіть якщо перемішаєш, то все одно в тебе відсотків 60 картоплі буде без соуса і без бекона. Або навіть всі 80. Так, ну що, з картоплею розібрались. Я це доїм, це смачненько. Дизайн мені також, до речі, подобається. Тому цілком собі нормальна страва. А тепер переходимо до нашого маленького Біг Тейсті. Його ціна доволі приваблива 104 гривні. Tasty Junior. Краще б вони, знаєте, дійсно Big Mac прибрали з меню. І от я не розумію, чому завжди у нас ось ця трава, вона так випадає. Щось потрібно з цим вже зробити, тому що будь-який бургер з Мака, з KFC, ось цей салат, він завжди розбросаний усюди, тільки не в бургері. От що ми тут маємо. Котлетка, соус, сирок, як я розумію, помідорка. Ну, таке. Нічого особливого, але дуже соковито виглядає. Мені такий формат подобається, тому що я можу взяти умовно ось цей малий, плюс можу взяти чіз і щось ще. Ну да, це той самий соус. Це маленька котлетка. Це смачно. Це 100% смачно. Знаєте, соус такий підкопчений. Ось трошки віддає навіть ось цим мангальчиком, знаєте, трошки димка тут є.
Цибулька, помідор і сир, як завжди. Ось. Я от не полюбляю в форматі фастфуду, подібного фастфуду, типу там KFC, McDonalds, то що завжди сир втрачає свій смак серед соусу та, наприклад, ще якоїсь начинки. Ти сир не відчуваєш, що його кладуть скоріше для калорійності просто. Ось, з пивом гарно. Я б його залюбки зараз доїв, тому що мені дуже подобається сам соус. Ось ця от димність, трошки майонезність, кислинка приємна. Гарно. Чесно, я поки задоволений, що з'явився маленький формат. Так, Big Tasty Single. Так, як би нам це все провернути? Бо я сьогодні без тарілок, без дошки. Зараз ми зробимо махінацію тут. Бачите, як це виглядає. Він просто трошечки вже розвалюється. Я боюсь представити, що буде далі. Котлета у нас ось так от вилізла. Салат, як завжди, випадає. Ну, що не так з цим салатом? Ну, поясніть мені. Ну, якось інакше його зробіть. Ну, чому він завжди усюди валяється? Зараз розріжемо, якщо це вийде зробити. Так, ну що, в форматі в розрізі це виглядає ось так. Ну, тут дійсно більша котлета і знизу сирок. Я не пам'ятаю, там був знизу сирок чи ні. Соус. Все так само. Я не знаю, наскільки це взагалі необхідний огляд, в тому плані, що ми зараз просто куштуємо три позиції однакові в різних масштабах і все. Але я повівся, да, може я хочу створити якийсь клікбейт. Але пиво буде, пиво буде, ви не лякайтесь. Зараз, до речі, давайте скуштуємо саме наше друге пиво, яке вже дуже активно обговорюють мої знайомі. Те, що це чересчур занадто часниково. Це у нас овочизм томато гозе, овочеве гозе на томатній основі, ідеальний кисло-солоний овочевий суп, тільки пиво. Не лякайтеся, дійсно пиво. Вода, солод ячмінний, солод пшеничний, лактобактерії, томатна паста, перець духмяний, кріп, морква, часник, цибуля, лавровий лист, паприка, коріандр, сіль рожева гімалайська, хміль, дріжджі. Так, це все ще пиво. Давайте, я не знаю, куди нальємо, мабуть, в такий келих. Мутний-мутний томатний такий суп. Ну, знаєте, не прям супер-супер часниково, як я очікував. Я відчуваю дійсно часник, я відчуваю якісь трави по типу базиліка, хоча його тут і немає. Може, лавруха так працює. Ой, дуже-дуже ароматно. Я думаю, з бургером прям буде ідеально. Кайф. Мені дійсно подобається. Кисло. <laughs> Дійсно, як п'єш якийсь суп. Часник, трави відчувається. Що у нас тут ще є? Кріп, морква, не знаю. Тут, скоріше, знаєте, дійсно, як якась засмажка, може навіть це більше відчувається. Мені подобається, мені дійсно смачно. Так, ти не відчуваєш тут пивну базу, але ти відчуваєш дуже смачний, насичений овочевий напій. Прям клас. Давайте з бургером. Знаєте, рецептура однакова, але тут щось мені засолодке чогось. Ну і він, падла, все, він розвалюється. Його дуже незручно їсти. От.
Чому цибуля ось такими шматками? Ось такого масштабу. Та боже, ну хватить падать. Цибуля такого масштабу, мені здається, простіше було б її кубиком мілко нарізати. Мабуть, я дійсно буду прихильником, вибачаюсь, я буду прихильником джуніора, тому що це їсти незручно. Смак, да, смак схожий, але тут мені щось було більш солодке. Я не знаю, може там інша цибуля використовувалась, може. І вона була більш солодкою. В цілому їсти незручно. Ось бачите, ти все засираєш, все випадає, і це я собі вже таріляку таку відкрив. А коли воно в тебе просто в маленькому форматі коробочки ось такої, то воно все буде падати тобі і на стол також. Ну, не найзручніше. Хоча ви скажете, так це і був Біг Тейсті, він завжди був таким. Може і так, але мені такий формат менше подобається, ніж формат джуніора. Ну і плюс прайс. У нас тут по ціні 192 гривні. Ну це я ще розумію, це ще окей, але далі у нас зараз буде 270, скільки? 271 гривня. А це вже можна піти в заклад і з'їсти бургер за 300 гривень, повноцінний, з гарної яловичини, там, де ти дійсно будеш відчувати сир. А тут спресована котлета без просмажки, в плані того, що це well done повноцінний. Я б, умовно, може, хотів би rare брати. Хоча мені можна сказати, друже, так тебе ніхто абсолютно не заставляє купувати в МакДональдсі. Йди в свій якийсь заклад, там купуй собі бургер і спокійно його їси. Їж, точніше. Що ти від нас хочеш? Чому ти розповідаєш, що це гірше, ніж в закладах? Кожен сам обирає, де що купувати, тут я погоджуюсь, ладно. Але, ну, все ж таки, за ці бабки має бути щось неймовірне, давайте подивимось. Ось так це виглядає. Ну, це да, таке розорві обличчя, скажімо так. Ого. Ну, котлети, вони ж прямо дійсно сухі, ну. От мені так здається. От з них би зробити смеш-бургер, і було б прекрасно. Ну, поки так, я не знаю. Давайте зараз якось це будемо розрізати. Я, мабуть, на тій тарілочці це зроблю. Так, ну що? Дивимось, що воно таке в розрізі. Ось так. Ну, от котлети, вони сухі. Якщо б вони були соковиті, знаєте, що от я зараз натискаю, і сок у нас іде тільки з помідора. Ось це проблема. Я не хочу платити 300 гривень за продукт, в якому не йдуть соковиті котлети. Ось дійсно не хочу. Так, це ось дійсно розорві хлібала, якщо чесно. Це можна так назвати. Але це схоже на ресторанний бургер, на бургер з якогось закладу повноцінного. 100%, окрім котлет. Ось котлети спресовані, і вони не мають майже ніякого смаку. Давайте я зараз відкрию наше третє пиво, щоб завершити це все, і з'їмо цей дабл-бургер, половинку хоча б. Третє пиво у нас буде народне, звичайний падеборнер з Сільпо за 44 гривні, здається, я його брав. Давайте ми його скуштуємо. Це у нас німецький пілс, більш зрозуміле, більш стандартне, більш дешеве пиво, тому що що у нас коштує Скільки? Десь до 100 гривень, 90-100, я думаю, ціна на кожне пиво. А Падеборнер, от народний варіант, я думаю, якраз подібний беруть до МакДональдсу. Ну, як на мене, для пілса, саме для пілснера він залегенький, в тому плані, що він не сильно насичений. І гіркоти майже немає, і солодовості як такової немає. Це все ж таки більше в сторону Хелеса, мабуть. Тому що все ж таки солодовості тут більше, ніж охмеленості. Ну, таке. Проходнячок, чисто пиво зі смаком пива, знову ж таки, столовий варіант. Але, я ж кажу, це краще, ніж наші виробники, умовні Умані, Опілля і так далі, Бердичеви. І можна ще перелічувати різні регіональні пивоварні. Ну що, з'їмо цього монстра. Давайте половинку, я наїмся і зараз допомога приїде доїдати це все. Ну, суха котлета, суха. Особливо, коли їх дві, це вже не прикольно. Стосовно дабла. Стосовно дабла є нюанс. Ось найбільш негативний нюанс, тому що у нас між котлетами нема нічого. Абсолютно. У нас між котлетами просто нема ні соусу, ні сиру, нічого. І це дуже сухо. Ти коли їш, в тебе тільки зверху є соус, і знизу є сирок, якщо я не помиляюсь. Але мені здається, потрібно було зробити, щоб котлета, на ній сир в ідеалі, а може соус не в ідеалі, і потім інша котлета, тому що ти прям жуєш якусь сухість. От дійсно цього не вистачає. Забагато котлети. Ось дійсно забагато котлети. Якщо ми прибираємо всі інгредієнти, куштуємо тільки котлету, то вона просто не солена, вона не перчена, вона ніяка. Це просто засушене м'ясо. Давайте доїмо. Благо, багато серветок поклали, бо засираєшся, дай Боже. Що я можу сказати? Можу сказати, що ідея цікава, бо ти реально робиш різноманіття вибору для людини. Тому що дійсно раніше Біг Тейсті не кожен міг осилити. А тепер є прекрасний. Ось мені прям сильно подобається варіант ось цього джуніора. І я буду тим споживачем, який буде брати саме джуніор, якщо я буду далі колись кудись ходити в МакДональдс. Це частіше в поїздках стається, що я йду в МакДональдс перекусити. Ось я скажу так, що дабл ні туди, ні сюди. Це просто супер нажориста штука, але вона не смачна, тому що навіть ось, по-перше, ти їси і воно все випадає, абсолютно все випадає, ви бачили це все, всю картину. По-друге, сухі котлети і між ними нічого немає, ти просто суху сухість їш. А ось стандартний ось цей, то сингл, да, він називається, то ось це варіант для тих людей, які полюбляли класичний Біг Тейсті. Але також розпадається. Тому мій вибір 100% це Junior, і за це я вдячний тепер МакДональдсу, тому що гарний варіант, ось особисто для мене. Картопелька смачна, але трошечки більше б топінга додати, щоб це можна було перемішати, і було більша кількість картоплі потрапляла під бекон та сир. Але в цілому позиція гарна, особливо якщо в самому закладі взяти, можна це як окрему страву навіть без бургерів. Ось такий у нас вийшов, можна сказати, спонтанний випуск. Ще раз нагадую, що це у нас позачерговий випуск, мало бути відео про пивоварню «Мова», воно вийде десь вівторок-середу. Я сподіваюся, я у Львові його змонтую. Тому ви не ругайтесь, що куди пропало пиво, пиво буде, пиво нікуди не зникає, кожен раз це буду казати. І в кожному випуску воно також є, три новиночки, дві новиночки плюс класика у нас також сьогодні зустрілись. Я вам дякую за перегляд, напишіть свою думку. По-перше, стосовно цього маркетингового прийому, наскільки вам він подобається або ні, наскільки МакДональдс правильно вчинив або неправильно, чи типу це дешевий маркетинг чи ні. І по-друге, якщо ви вже куштували ці позиції, скажіть, яка вам подобається найбільше. І якщо ви були прихильником старого Біг Тейсті, чи розчаровані ви, чи ні, навпаки, вам більше подобається те, що стало тепер. Я вам дякую за перегляд, бажаю гарного дня, гарного вечора, вживайте ваші улюблені страви, ваше улюблене пиво і бажано, щоб це все було українським. Дякую.